Ласкаво просимо на канал StarMind U A, ваш портал у світ майбутнього, де наука, технології та уява зливаються в єдине ціле. Якщо ви мрієте про завтрашній день, захоплюєтесь футуристичними концепціями та хочете зазирнути за горизонт сучасності, то це місце для вас. Сьогодні ми поринемо в захоплюючу тему «Місто майбутнього. Архітектура дві тисячі сотого року». Уявіть світ, де міста не просто будинки та вулиці, а живі організми, що дихають, адаптуються та еволюціонують разом з нами. Ми не обмежимось прогнозами, пофантазуємо, намалюємо яскраву панораму мегаполісів, натхненних ідеями Ілона Маска, Нормана Фостера чи навіть sci-fi класики на кшталт «Метрополіс» Фріца Ланга. Підпишіться на канал, увімкніть дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові випуски, і давайте перенесемося в дві тисячі сотий рік. Спочатку уявіть контекст. До дві тисячі сотого року людство подолало кліматичні кризи завдяки глобальним усиллям. Міста перетворилися на екосистеми, де архітектура – це симбіоз природи, технологій та людських потреб. Назвемо наше уявне місто «Нова Гармонія» – гігантський мегаполіс, що розкинувся на узбережжі, поєднуючи елементи Нью-Йорка, Токіо та Сінгапуру, але з революційними інноваціями. Населення п'ятдесят мільйонів людей, але простір не тисне. Вертикальне планування робить місто багаторівневим, ніби велетенський футуристичний вулик. Основний матеріал будівництва не бетон чи сталь, а смарт-матеріали – нанокомпозити, що самовідновлюються, як шкіра, і змінюють форму залежно від погоди. Уявіть, стіни будинків вкриті живими фасадами з генетично модифікованих рослин, які поглинають С О два, виробляють енергію через фотосинтез і навіть світяться вночі, створюючи природне освітлення. Архітектура дві тисячі сотого року – це динаміка та адаптивність. Центральна частина міста – це нейронна вежа, гігантська структура висотою п'ять кілометрів, що нагадує нейронну мережу мозку. Вона побудована з модульних блоків, які можна переміщувати дронами. Сьогодні це офісний комплекс, завтра – житловий квартал, а післязавтра – науковий хаб. Всередині – антигравітаційні ліфти, що левітують на магнітних полях, дозволяючи пересуватися між рівнями за секунди. Вікна – не скло, а прозорі екрани з доповненою реальністю. Дивлячись назовні, ви бачите не тільки панораму, а й віртуальні елементи, погоду, новини чи навіть історичні реконструкції минулого. А навколо вежі – це літаючі сади, платформи на антигравітаційних подушках, де ростуть вертикальні ферми з гідропонікою, постачаючи свіжі продукти прямо до ресторанів унизу. Вулиці Нової Гармонії – це не асфальт, а розумні поверхні з п'єзоелектричних матеріалів, що генерують енергію від кроків пішоходів. Транспорт? Забудьте про автомобілі.
Автономні поди, капсули на маглев-рейках, мчать під землею чи в повітрі, з'єднуючи райони за хвилини. Над містом ширяють аеротаксі, дрони з сонячними панелями, керовані ШІ, що оптимізують маршрути, уникаючи заторів. Пішохідні зони – це зелені коридори з біоміметичними мостами, натхненними павутиною павуків. Вони гнучкі і стійкі до землетрусів і самі ремонтуються за допомогою нанороботів. Уявіть прогулянку. Ви йдете по мосту, що коливається в ритмі вітру, а навколо – голографічні скульптури, що змінюються, залежно від настрою перехожих, зчитуючи емоції через смарт-браслети. Житлові квартали – це справжні дива персоналізації. Квартири у двадцять першому столітті – модульні капсули, що адаптуються до власників. Стіни мухаються, створюючи нові кімнати, меблі друкуються на три де принтерах з біорозкладних матеріалів, енергія повністю відновлювальна. Дахи вкриті квантовими сонячними панелями, що працюють навіть вночі, а вітрові турбіни інтегровані в фасади, нагадуючи гігантські крила. Місто інтегрує біотехнології, будівлі з живими стінами, де мікроорганізми очищають повітря, а штучні озера з альгами виробляють біопаливо. А для розваг – віртуальні арени, гігантські куполи з імерсивною реальністю, де ви можете прогулятися давнім Римом чи полетіти на Марс, не виходячи з міста. Але архітектура майбутнього – це не тільки краса, а й стійкість. В дві тисячі сотому році міста готові до викликів, повені, амфібійні райони піднімаються на гідравлічних платформах, землетруси – сейсмостійкі структури з вуглецевих нанотрубок, міцніших за алмаз, кліматичні зміни. Місто – це розумний організм з мережею сенсорів, керований глобальним ШІ, що передбачає катастрофи і адаптує інфраструктуру. Суспільство тут мультикультурне, з районами для різних культур, азіатський квартал з пагодами, що левітують, чи африканський з будівлями, натхненними термітами для природної вентиляції. Економіка базується на креативності. Дизайнери, архітектори і ШІ-співавтори створюють нові форми. А туризм приваблює мільярди, бо кожне місто унікальне. Пофантазуймо про повсякденне життя. Уявіть молоду архітекторку, яка прокидається в своїй капсулі на сотому поверсі. З вікна видно океан, де плавають штучні острови з вітранаками, вона снідає фруктами з вертикальної ферми, а її ШІ-асистент проєктує новий міст. По дорозі на роботу под під підводним тунелем, де видно морське життя через прозорі стіни. Ввечері концерт в амфітеатрі з акустичними полями, що дозволяють чути музику індивідуально. А ночі місто сяє, фасади перетворюються на гігантські екрани, показуючи зоряне небо чи абстрактне мистецтво. Звісно, це фантазія, але заснована на реальних трендах від проєктів Big, Bjarke Ingels Group з вертикальними лісами до концепцій Tesla з інтегрованими сонячними дахами. Чи стане дві тисячі сотий рік таким, залежить від нас. Друзі, як ви уявляєте архітектуру майбутнього? Який елемент додали б до свого ідеального міста? Напишіть у коментарях, можливо, ваша ідея надихне наступне відео.
Якщо сподобалося, лайкніть, поділіться з друзями і підпишіться на канал StarMind U A. Ми продовжуємо розкривати таємниці завтрашнього дня. До нових зустрічей, і нехай ваша уява будує мости в майбутнє.